Я не знаю, як так. Познімати портрети, поставити інших. А це, ну, в голові не вкладається.
Сергій Ковальський – батько двох бійців першої окремої танкової сіверської бригади. Його старший син Олександр загинув у жовтні 2022-го. Стенд із його фотографією на Алеї героїв встановили 3 місяці тому і невдовзі його замінять. Так роблять раз на кілька місяців. Молодший син Геннадій вважається зниклим безвісти з травня 2022 року. Його дружина Марина каже, їхня родина не задоволена таким форматом вшанування пам'яті бійців.
Ми виступаємо за те, щоб встановили постійну алею для наших героїв, для всіх, хто загинув, по можливості, хто зник безвісті. Отак, туди, туди, кожному воїну, щоб було місце, щоб було куди прийти і вшанувати пам'ять.
Син Людмили Сидоренко загинув у грудні 2024 року. Його фотографії на Алеї героїв поки що немає. Жінка говорить, у міській раді пояснили, що стенди із загиблими встановлюються у хронологічному порядку, тож їхній родині потрібно чекати приблизно рік-півтора.
Это безразличие убивает. Сколько хлопцев с нашего города, им места нет вот здесь. Ну, места нет на портрет, чтобы ребенок пришел, ну, чтобы мы могли приехать.
Встановити стенди із фотографіями загиблих воїнів на Алеї героїв на постійній основі та збільшити їхню кількість – це один із 7 пунктів листа-звернення до обласної військової адміністрації від ініціативної групи, говорить її голова Світлана Ніколаєнко.
Перелік такий: обов'язковий супровід з представниками екіпажу поліції при похованні, бо у нас цього немає. Друге – присутність представників адміністрації місцевої влади на похованні, зустріч кортежу загиблого.
Також у зверненні йдеться про вручення кожному полеглому воїну звання почесного громадянина Чернігова, перейменування вулиць та зупинку транспорту на Красній площі під час хвилини мовчання.
Також заклади освіти, школи, коледжі, університети, які повинні теж встановлювати меморіальну цю дошку, щоб учні, студенти, які навчаються, які будуть навчатися, вони знали про наших героїв, саме наших.
Звернення підписали 23 людини, серед них і Ганна Матвеєва. Говорить, окрім того, хоче, щоб громаду інформували про прощання з військовими.
Трошки бентежить, що місцеві органи влади на своїх сторінках в соцмережах, десь на сайті міськради не повідомляють. Таке повідомлення я бачила, ну, що запрошують людей попрощатися з героєм, віддати шану. Львівська міська рада постійно публікує. У нас якось тільки постфактум.
Заступник начальника ОВА Іван Ващенко розповів, що це не перше звернення щодо вшанування пам'яті воїнів. Для вирішення ситуації, за словами Ващенка, неодноразово збиралися наради із міською владою та родинами загиблих.
Як бачимо, що звернення є, тобто проблема залишається невирішеною. Я думаю, що ми найближчим часом знайдемо важелі впливу І знайдемо аргументи для того, щоб міська рада могла б почути думку родин загиблих, думку ветеранів.
Щодо збільшення кількості стендів із фотографіями загиблих та встановлення їх на постійній основі, Іван Ващенко каже наступне.
Я не бачу в цьому проблем. Дивіться, є дуже простий аргумент до того, що інші міста, обласні центри якось змогли це реалізувати. Ну, тут складно апелювати, правда. Якщо інші міста це змогли, чому Чернігів цього не може?
Зараз на Алеї героїв 30 стендів, на яких фотографії 60 бійців. Над збором інформації для них працює міське управління культури та туризму спільно з обласним терцентром комплектування та соціальної підтримки, каже начальник управління Олександр Шевчук.
Продовжити кількість стендів можна, але який від цього буде реалізація, який буде сенс, незрозуміло по двом причинам. Перше, ми не знаємо кількість і ми не знаємо, наскільки вони безпосередньо на площині, як вони будуть влаштовані, враховуючи, що ця цифра динамічна. Ми не можемо сказати, що от ця цифра зупиняється от в цьому місці і оці стенди закінчуються. Вони ж мають, у нас сьогодні йде війна.
Олександр Шевчук каже, є варіант встановлення біля Катерининського собору пам'ятного меморіального знаку для вшанування всіх загиблих.
Якщо казати про інформацію про всіх загиблих, то сьогодні є рішення, воно не нове, але надзвичайно, я вважаю, могло би бути змістовним, якщо поставити декілька інформаційних боксів, в яких би відображалась абсолютно вся інформація, яка на сьогодні нам відома.
13 березня у Чернігові відбулася перша публічна зустріч представників обласної та міської влади, членів громадських організацій та родин загиблих. На ній обговорили кожен пункт листа-звернення.
Я хочу, щоб міська влада запропонувала родинам загиблих варіанти меморіалізації пам'яті загиблих героїв. Якщо ви не можете, давайте я це візьму в свої руки, ми тоді тут будемо збиратись без вас. Напрацюємо рішення, ми його реалізуємо, зробимо. Ну, я думаю, це гірший варіант, тому що має робити це міська влада.
Після обговорення інших пунктів листа-звернення В'ячеслав Чаус запропонував обдумати, як їх реалізувати та зустрітися з родинами загиблих ще. Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.